Це відео я хочу записати абсолютно всім, хто зараз перебуває у якомусь тривожному стані. У стані, коли тобі нічого не хочеться, у стані, коли ти не можеш адекватно сприймати цю реальність, у стані, коли ти не відчуваєш, чи ти рухаєшся правильно, чи неправильно, у стані, коли абсолютно нічого не хочеться. Значить, дивіться, я вас вітаю, ви потрапили в трансформацію. Що таке трансформація? Ви потрапили в такий період свого життя, де вам під'їхала перевірочка. Щоб пройти цю перевірочку, вам необхідно взяти собі наставника, необхідно взяти консультацію у коуча, бо самостійно її пройти дуже важко. Розпакувати себе, запакувати заново і оцей новий продукт під названням «Мій успіх» видати в реальність. Тобто ви насправді ви абсолютно ніщо. Ви, знаєте, така квантова пустота, квантове ніщо. Зараз вам приходять загрузки, які вам потрібно в себе загрузити, з ними пожити, переваритись в спокійному стані, абсолютно розслабляйтесь. До вас прийшов новий етап, який, можливо, якось не сочетається з вашим станом, не сочетається з тим, що вам зараз хочеться. Вам зараз хочеться там, ей, класно, все, щоб у вас було. А у вас цей стан якийсь, ну, такий дуже важкий, дуже в'язкий, незрозумілий. Я це зараз сама проходжу. І що вам хочу сказати? Видихайте, зробіть якісь медитації, заспокойтесь, бо після цього стану, коли ви його пройдете, коли в голові у вас пройдуть певні зміни, ви по-іншому почнете реагувати, відповідати. Тоді у вас після цього отакого от смятіння, після цього такого дурацького стану, вас чекає успіх. Але пройти це потрібно не просто. Не просто пережити, не просто перетерпіти і все. Потрібно, щоб ви попрацювали з спеціалістом, психолог, психотерапевт, ваш коуч, наставник. Візьміть собі консультацію в якогось наставника. Щоб, знаєте, що зробити? Щоб зараз цей стан перетворити в таку вашу якби ступеньку, на яку ви станете і підніметесь ближче до свого успіху. А то це все можна профукати і просто переваритись в цьому стані дурацькому і сказати, блін, якісь там магнітні бурі, якісь там щось в мене не складається, не виходить, якесь там затиш'я серед клієнтів, затиш'я серед доходу, ну і все. В принципі, ви з цього вийдете, але залишитесь на тому же стані, на тому же етапі, на якому ви були. Ви не станете заробляти більше, у вас не з'являться ніякі ідеї. Все, от ви, дивіться, йшли, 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 і тут вам під'їхала перевірочка на те, чи ви вже готові психологічно, психічно до успіху. І якщо ви попрацюєте в цей момент спеціалістом, спеціаліст що вам зробить? Задасть правильні запитання, і ви не будете шукати відповіді десь ізвні, не буде вам спеціаліст підказувати ці запитання, а це пройде просто отак через вас, і ви це видасте. І це і буде вашою такою, знаєте, трампліном потрапити у нову реальність. Це і буде трампліном перескокнути вам з одної ветки вероятності на іншу ветку вероятності. Тобто, коли ви знаходитесь ось в такому стані, сердельки, сосиски, желе, такій в'язкості, такому, коли нахлинує на вас якийсь такий, знаєте, стан неспокою, стан тривожності, стан небезпеки, ви чогось боїтеся. Цей стан дуже круто попрацювати з наставником, з психологом, оберіть собі людину, візьміть у неї консультацію. Я такі консультації проводжу, ви у мене можете купити годинну консультацію зі мною. Ми з вами можемо або зустрітись в кафешці, або в зумі поговорити. І цей стан ви переварите і стрибнете на нову ветку реальності. От я зараз в цьому стані варюсь, у мене є наставник, з яким я домовилась про зустріч, і я з ним обговорю цей свій стан. Вона мені задасть певні питання, і це і буде моїм таким трампліном до нової ветки реальності. Так що ось цей ваш стан, це до вас під'їхав ваш успіх. До вас під'їхала нова ваша ветка реальності. Ви вже готові з ось цього стану вийти, перейти на другий. Десь ви колись своїми думками ви це все вже прописали, загадали. От до мене прийшов цей стан, А я тільки вчора прописала нову реальність. Ось оце було написано тільки от вчора. І я вже відловила цей стан. Ну, бо все починає змінюватись. У всесвіті все отак, от, знаєте, починає от змінюватись, коли ви щось собі прописуєте, нові плани, хочу те, хочу те, хочу змінити це, те, п'яте, десяте. Всесвіт починає так працювати, так змінюватись, щоб змінились ви, ваш психічний стан, щоб у вас була готовність прийняти те, що ви прописали, те, що до вас йде. І от ці перевірочки, їм треба радуватись. Я розумію, що в такому стані какашки радуватись неможливо. Але я вам говорю, от тут я вам говорю, що цей стан – це під'їхав ваш успіх. Зараз ви проходите перевірочку, ваші реакції, ваша готовність витрачати гроші. От як я зараз проходжу цю перевірочку. Консультація мого наставника коштує величезні гроші. І я настільки, мені було жалко заплатити ці гроші, але я все ж таки розумію, що це перевірочка. І це перевірочка на ваші думки і дії, щоб перейти на іншу ветку. І я зробила це. Я не думаю, що трата грошей – це щось таке, о Боже, все, ми потратились, конець всьому. Ні, це ваш вихід на нову ветку реальності. Все. З цим ми розібрались, ви не унылая какашка, ви не дно дніще, з вами все добре, просто це під'їхала ваша перевірочка, що вам вже пора перейти на інший рівень. От все та ваша карта бажань, вона вже починає, вона вже в дії. Вона вже починає діяти, коли вам підходять такі перевірочки. Так що будьте впевнені, з вами все добре, цей стан пройде. Якщо ви його не опрацюєте, не пропрацюєте ні з якими там психологами, наставниками, він просто пройде мимо вас і ви знову лишитесь на тому ж рівні, на якому ви заходили в цю трансформацію. Якщо ви візьмете консультацію, напишете там мені в Дірект, куди-небудь, в будь-який меседжер, в TikTok, в YouTube, коментар лишите під любим рілсом, я все бачу. Я сама собі продюсер, всі свої соцсеті я веду сама. Я все бачу. Ми з вами проведемо розпаковку особистості, запаковку особистості, і оцю нову вас ми випустимо в цей світ, яка буде мати вже новий рівень, чого ви всі і чекаєте. І ви вже після цієї консультації розширите свою грошову ємність, на яку прийдуть нові гроші, нові доходи, у вас з'являться нові можливості, нові пропозиції, нові ідеї. Якщо ви захочете вести блог, до вас прийдуть нові ідеї, якісь курси, якісь марафони. Все те, що вас приведе до вашого бажаного успіху. Так що це відео родилось просто з нічого. Я Робила млинці дітям і вирішила записати ось таке для вас відео. Воно прям прийшло з потоку. Я прям з потоку зловила ці слова і ось вам їх записала. Так що, будь ласка, поділіться цим відео, допоможіть мені стати популярною, допоможіть, щоб це відео побачило якомога більше людей. Бо в такому стані, я впевнена, знаходиться багато людей, і вони не знають, що з ними. Грошей немає, стан поганий, я не знаю, чи я роблю те, що я повинна робити, а яка моя основна місія, яка моя реалізація в цьому житті. І от багато хто запутався, а це відео йому дасть світло в кінці тунелю. Будь ласочка, я вас дуже прошу, поділіться цим відео, поставте лайки, напишіть коментар. І таким чином ми допоможемо великій кількості людей. Я вас рада була бачити. Гарного вам часу. Не, у мене зараз пізній вечір, у вас, можливо, хто ви дивитесь ранок, день, обід. Так що гарного вам часу, гарного, как бы сказать, времени суток. І, будь ласка, поділіться цим відео.